Всім доброго дня! В продажі у нас сьогодні Audi A чотири в кузові B сім, свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль в гарному стані збереженому, по кузову без корозії, на оригінальних легкосплавних дисках, з двигуном один і шість бензин, звичайний атмосферний М П І двигун. Також присутній фаркоп. Фаркоп оригінальний зйомний, за потреби можна зняти. Автомобіль на зимовій гумі, гума в гарному стані, механіка, п'ята ступка. Заглянемо в салон. Салон в збереженому стані, чистенький, ціленький. Карти не обвищі. По комплектації передні склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, клімат-контроль, присутній підстаканник, підстаканник працює, вся сервісна історія з автомобілем, тюфи, два ключа, двісті двадцять одна тисяча рідного пробігу. Заводиться автомобіль з півоберту. Стан керма, кермо не шите, структура не стерта, клімат працює, все працює, коліса перемикає класно, ручник механічний працює, помилок на щитку немає ніяких, двигун працює ідеально, оберти не плавають. Над лобовим висічки немає, по капоту сколів також. Лобове скло оригінальне, рідне, без сколів, без тріщин. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Щупа не димить, не сапунить. По болтах не кручено. З цієї сторони також. Він-код автомобіля. Кришечку притягує. Дуже гарний збережений стан. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня та мирного неба.